Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Другим буде завдання з теми «Швидкість руху». І останнім буде завдання з розворотом і на знання дорожніх знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому напрямку дозволяється проїхати водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один лише праворуч, два лише ліворуч, три праворуч та ліворуч, чотири праворуч та у зворотньому напрямку, п'ять лише у зворотньому напрямку та шість ліворуч та у зворотньому напрямку. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Очевидно, що визначати, котрий дозволяється, а котрий ні, ми будемо спираючись на дорожні знаки, що встановлені на нашому перехресті. І якщо знак два один дати дорогу нічим не допоможе в цій ситуації, то знак, що нижче, є для нас визначальним. Це знак п'ять сім один – виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Не плутати зі знаком рух праворуч. Наш знак інформує про те, що на перехрещуваній дорозі рух здійснюється в одному напрямку. Відповідно, ліворуч проїхати точно забороняється. Ви ж не будете їхати проти потоку. Але для когось це може здатися дивним, проте розворот цей знак не забороняє. Розворот буде виконуватися також проти потоку, але ж він виконуватиметься в межах перехрестя. Так що тут все нормально. Ну і залишається у нас поворот праворуч. І знову ж таки для когось це також може бути несподіваним, але праворуч водієві проїхати не можна. Справа в тому, що для повороту праворуч, ну або ж ліворуч чи розвороту, треба займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Наш водій зайняв ліву смугу, звідки конкретно в цій ситуації йому дозволяється лише розворот. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. З якою швидкістю дозволяється подальший рух водієві червоного автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один не більше п'ятдесяти кілометрів на годину, два не більше шістдесяти кілометрів на годину, три не більше сімдесяти кілометрів на годину, чотири не більше дев'яноста кілометрів на годину та п'ять не більше ста десяти кілометрів на годину. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і червоний автомобіль на цій ділянці. Водій просто рухається собі прямо, але з якою швидкістю йому дозволяється цей рух? Як і в попередній задачці, як і в більшості інших задачках на моєму каналі, вирішення нам підкажуть дорожні знаки. Давайте розпочнемо зі знака, який в теорії може встановлювати швидкісний режим. Ми бачимо, що на цьому знаку нанесена цифра сімдесят. То це мінімальна швидкість чи максимальна, яку не можна перевищувати? Насправді ні те, ні інше. Наш знак – це п'ять тридцять три рекомендована швидкість. І він, що логічно, лише рекомендує швидкість, з якою водієві рухатися далі. Добре, то зрештою, з якою швидкістю дозволяється рухатися далі? І тут в діло вступає наступний знак, яким є п'ять п'ятдесят кінець населеного пункту. Це дуже важлива деталь, адже виходить, що далі водій рухатиметься поза межами населеного пункту. А поза населеним пунктом на зображеній дорозі водієві легкового автомобіля зі стажем водіння більше двох років дозволяється рух зі швидкістю, що не перевищує дев'яносто кілометрів на годину. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Чи дозволяється розворот і зупинка в зображеній точці? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Дозволяється та два. Забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій ділянці. Водій хоче зупинитися, але перед цим виконати розворот. Давайте спочатку розберемося з розворотом. Почнемо з розмітки. Вона виконати розворот не забороняє, оскільки є переривчастою. Але, звісно ж, ми не могли не помітити, що траєкторія розвороту проходить через автобусну зупинку, що позначена відповідним дорожнім знаком п'ять сорок п'ять один пункт зупинки автобуса. І, можливо, для когось це стане несподіванкою, але розворот біля зупинок маршрутних транспортних засобів аж ніяк не забороняється. Здавалося б, такий маневр, як розворот, мусить бути заборонений в такому місці, як автобусна зупинка. Але ж ні. Добре, тепер давайте розберемося з самою зупинкою. Що ж може її заборонити? Певна річ, що перше, що кидається у очі, так це знак три тридцять чотири «Зупинку заборонено». Зрозуміло, що цей знак забороняє зупинку, і водій білого автомобіля зупиниться вже у зоні дії цього знаку. Чи, можливо, все ж таки ні, не в зоні його дії. Насправді, дія знака «Зупинку заборонено» поширюється лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Тобто знак в зображеному місці зупинитися не забороняє. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.